Це була ретро-машина, на неї там їздила там королівська сім'я, The Beatles, там ще інші, там Мадонна навіть їздила. Він старий, але замінити на нього деталь, ну, вона коштує космос. Тут, наприклад, два сигнали. Вони не по центру, як у всіх тачках, а отут. Типу, це теж прикольно.
Добрий день!
Доброго дня.
Можна вас розпитати про вашу машину?
Е, можна. Я дуже люблю свою машину, тому можна вам все сьогодні.
Розкажіть, як вас звати?
Мене звати Карина.
Яка у вас машина, якого року?
А, так, це Mini Cooper, просто Cooper без S, без Countryman, без Clubman. Це просто Mini Cooper, самий класичний, напевно, дві тисячі п'ятого року. Це була реально така перша модель, коли B M W почали з двотисячних років робити нові дизайни міні- міні-куперів. І це таке було перше покоління його. Вони розробили такий дизайн, таку модифікацію. Тут двигун один і шість, бо є там ще один і чотири, і там різні, типу, у них були історії в першому поколінні, але от це така машина.
Чому саме ви її купили? Як це відбулося?
Ем,
Це рішення, як ви прийняли?
ну, до речі, я коли обирала машину, я хотіла, ну, звичайно, був бюджет, типу, не супервеликий, але мені там подобається Porsche Macan, Tesla якась остання, але, типу, на мій бюджет це був саме найоптимальніший варіант, що мені по-, подобалось по естетиці. Тобто вона дуже динамічна, вона гарно виглядає. Мені дуже важливо було, щоб вона, типу, десь от в потокі вона виділялась, тобто, щоб це не була якась звичайна машина. І, коротше, от, е, саме Mini Cooper я хотіла, напевно, роки три і вже рік на неї їжджу.
Скажіть, будь ласка, який тут кліренс? Тобто вона висока чи низька? Наприклад, на тротуари можна виїжджати?
До речі, це реально дуже низька машина. Я не виїжджаю на неї майже <laughs> ні на які бордюри і тротуари, бо, ну, типу, у мене був один кейс, і я просто бампером черканула пару разів, і більше, коротше, я не залажу <laughs> нікуди. Ну, це, це чисто, мені здається, така місцева кла-, місцевий класний хетчбек. Він супер стильно виглядає, можливо, не супер економічний, да? Хоча зараз, е, електроенергія буде коштувати скільки, що <laughs> Тесли всі повернуться на бензинові машини, це я так жартую. Але да, вона реально дійсно низька, і, якщо чесно, мене завжди, типу, друзі запитують, тобі не низько сидіти, але вони взагалі самі по собі сидіння теж низькі, але я якось так підняла, що я їду, і мені, типу, не здається, що я на дорозі сама, типу, е, низька серед інших.
Я називаю, що це легенда, бо в наступному році йому буде двадцять. <laughs> Як комусь. А виглядає, до речі, коли там мої друзі чи знайомі просто бачать машину, вони всі в шоці, що їй скоро двадцять. Бо, по-перше, вона дуже класно їздить, дуже така динамічна, класно виглядає по-сучасному. І, типу, ну, зараз я вам можу навіть показати. Якщо чесно, ну, типу, спочатку, напевно, всі лякаються, бо нічого не розуміють, що тут <laughs> відбувається, але зараз це супер зручно. Тобто тут, наприклад, є там е- температура, да, від холодної до гарячої, тобто печка, там кондиціонер вмикається, типу, його там режими різні, е- зміна повітря, да, звідки він там може дути. Це стеклопідйомники, тут різні противотуманки, типу, заблокувати машину. Тобто, насамперед, я дуже кайфую від цих всіх кнопочок, їх тут небагато, вони всі, типу, зрозумілі, практичні. І, типу, ну, я вже звикла, і мені взагалі там, я сідаю в інші машини, і мені навіть не то, що не подобається, мені <laughs> не зрозуміло, що в них відбувається. Хоча мені завжди говорили, як можу так швидкість показувати там не спереду, як всі звикли, а збоку. Ну, типу, воно якось прикольно і так все тут гармонічно. Ці всі теж штуки, ну, як на звичайних машинах, то тут вікна помити, тут поворотники, типу, туди, сюди, це там, типу, аварійка. Коротше, все прикольно. Тут, до речі, у них, ну, вони придумали такий ретро-стиль, бо взагалі, якщо брати там історію Mini Cooper, він ще бере там свої, свою, свій початок з п'ятдесятих років двадцятого сторіччя. І от вон, ну, це була ретро-машина, на неї там їздила там королівська сім'я, The Beatles, там ще інші, там Мадонна навіть їздила, і Бін є чувак, да, такий прикольний <laughs> комік. Тобто вони всі її вибирали із-за якогось типу незвичайного стилю, із-за ретро там оцієї панелі, да, торпеди, і тому, ну, це навпаки прикольно, і навіть якщо ти там трішки поїздив, тобі вже, ну, стає зручно, і в принципі, тут, наприклад, два сигнали, вони не по центру, як у всіх тачках, а отут. Типу, це теж прикольно, і спочатку здається незручно, а потім ти розумієш, що максимально зручно, бо ти коли, типу, їдеш і в тебе, ну, ти тримаєш так руль, ти тут сигналиш, а не, типу, отак. Ну, коротше, мені здається, що тут навіть і гарно естетично, і максимально практично все продумано.
Угу. Щось є таке в машині незручне?
От я думаю, що навіть сказати, бо я дуже люблю свою машину і не звикла <laughs> говорити про неї якісь такі е, речі, але реально є мінус, бо вона, типу, невелика, і коли, наприклад, я там підвожу когось чи на роботу раніше возила колег, це треба постійно там, ти встаєш з машини, е, запускаєш, типу, сидіння, потім його ставиш назад, потім сідаєш. Ну, типу, мені, якщо чесно, хочеться машину на вже, типу, дві двері. Вона прикольна, маленька, але там у мене є дитина, я теж її постійно, типу, туди якби <clears throat> заводжу, опускаю, сідаю. Але з іншого боку, коли мені кажуть, зато ти можеш будь-який час сказати людям, яких ти не хочеш підвезти, що в мене немає місця, і поїхати самі. Тому, в принципі, навіть в цьому є плюси <laughs> цієї машини.
А в цілому, ну, типу, вона старенька, вона не супер. Ну, зараз же як, е, типу, тренд пішов на якусь енергоефективність, заощадженість. Ну, вона реально бере багато бензину. десять літрів, ну, це трішки too much. Е, тому хотілося б, коні-, е, ну, звичайно, або електро Mini Cooper, або щось інше. Хотілося, е, коні-, теж, ем, я думала про те, що є там, е, теж Mini Cooper в спорт-режимах, які просто там розганяються, в них більше, типу, кінних сил, і вони швидше їдуть. Але в Києві, типу, немає куди особливо розганятися. Типу, якщо ти десь їздиш, то, можливо, тобі щось треба. Тут ми дотримуємось, дотримуємось правил дорожнього руху, тому, в принципі, не вистачає. А так, ну, теж є дуже багато технічних деталей. Якщо говорити про Mini Cooper, він, знову ж таки, він старий, але замінити на нього деталь, ну, вона коштує космос. У мене нещодавно там, е, поламався гідроелектричний усилитель, насос, е, насос гідроусилителя, і виявилося, що в цих міні-куперах він не просто гідро, а він гідро, типу, електро. І цей гідроелектро с-, коштує, ну, такий overprice, і я була в шоці, що на таку, типу, е, знову ж, от машину ця одна деталь, ну, може так дорого коштувати. Тобто, да, ми там не забуваємо, що це там, е, Mini Cooper це бі ем ве, да, там бі ем дабл ю, тому тут, е, реально щось починити це не так і дешево. Але, блін, вона прикольна. <laughs>
А розкажіть, багажник який? Великий, маленький, все поміщається чи ні?
Багажник, до речі, є. Е, так. <laughs> Ремонт, давайте її кудись засунемо.
А ну доволі багато місця.
Ну, до речі, знову ж таки, ми виїжджали з друзями нещодавно на пікнік. І щоб ви розуміли, ми помістили сюди кальян, мангал, вугілля, е, купу напоїв, шашлик, е, пледи, подушки. І ми думали, ну, типу, все, ми, ти-, ну, ми приїхали, я кажу, ні, ребят, ми, напевно, не вліземо. Там стояло просто, можна буде, я вам скину фотку, ви її так вставите кудись збоку відео. Просто ми забили все, воно компактно, типу, влізло, і всі такі, ого, а так можна? Ну, але він теж, от, до речі, напевно, один із мінусів, що він, ну, реально, е, не супер великий. Тобто, ну, якийсь супер даже великий іграшки Марка мого. Тобто, якщо реально, м, сюди покласти якийсь супер великий чемодан, який в мене є, він, напевно, не поміститься. От ми знайшли ще один мінус цієї м-, <laughs> цього, цієї машини. Але на пікнік ми поїхали. Тому...
Скажіть, а в чому перевага маленької машини?
Е, до речі, теж класне питання. Недавно з подружкою це обговорювали. Ну, можу привести один кейс про те, що, ну, коли маленька машина, вона ж, типу, і по своїй вазі, типу, більш, е, якби, менша. І от була історія, ми просто їдемо на нормальній швидкості, е, дорога, це траса, е, в Бучі, і просто чувак вискакує на дорогу. І я, типу, різко встигаю, типу, повернути руль і його, типу, так об'їхати. І я розумію, що якщо це була б велика габаритна важка машина, ну я б реально не справилась там, типу, з керуванням і не змогла так би швидко маневровано це все зробити і, ну, на щастя, типу, запобігти ці-, цієї аварії.
А ще, ну просто, ну, типу, маленька це завжди в Києві. В Києві з парковками треш. Я можу заїхати куди хочеш, де хочеш, стати. І реально, типу, коли мене мої друзі вже побили свої всі машини, об якихось десь протерлися, виїжджали з парковки, щось не помітили, ну, типу, на цій машині дуже маленькій, класно десь запаркуватись, стати, швидко побігти, там вирішити справи і собі від'їхати. І, ну, це теж прикольно. Тобто, е, парковка якась, типу, більш маневреність і, ну, в цілому, е, мені здається, для міста це взагалі, типу, класний варіант, бо тобі що ще треба більше <laughs> тут. Якось так. А ще, до речі, в мене тут є табличка. Е, це, типу, м, е, є міні-клуб, е, всіх міні-куперів в Києві. І кожного тижня там, е, в неділю о одинадцятій нуль нуль починається акція стосовно військовополонених Маріупольського гарнізону про те, що потрібно говорити, щоб світ знав про полонених, що вони вже більше двох років там, і, типу, не, ну, не треба мовчати, потрібно, щоб світ знав. І от міні-купери збираються прям такими великими колонами, і ми всі виїжджаємо і, типу, влаштовуємо так, такий, типу, круг, ем, пам'яті, да, там, е, шани тим, хто взагалі віддав своє життя, хто в полоні, нагадати світу. Тобто, е, не од-, не один автомобіль такого не робить, це робить от Mini Cooper. <laughs>